Сучасна епоха електроніки почалася з лампочки. Але не так, як ви могли б подумати. Перші лампи мали вуглецеву нитку, запаяну всередині скляної колби з вакуумом усередині. Коли на нитку подавали напругу, струм проходив крізь неї, нагріваючи до понад двох тисяч кельвінів, настільки, що вона починала світитись. Якби в лампі було багато кисню, нитка згоріла б миттєво. Ось чому там і був вакуум. Але з точки зору електроніки, справжній прорив стався завдяки несподіваному спостереженню Томаса Едісона. Він помітив, що з часом скло лампи темніло. Спершу жовтіло, потім ставало коричневим, але тільки з одного боку. Що ж відбувалося? Розжарена нитка випромінює не лише світло і тепло, а ще й електрони. Можна уявити, що вони буквально випаровуються з поверхні вуглецю. Це явище, яке ми сьогодні називаємо термоелектронна емісія, насправді відкривали двічі, ще за двадцять сім років до Едісона, але саме після нього воно стало широко відомим. Деякий час навіть саме випромінювання електронів із гарячої нитки називали ефектом Едісона. Ці електрони вільно рухались у вакуумі, і через наявність різниці потенціалів між дротами, що живили нитку, їх притягував позитивний полюс. Тож вони прискорювались у тому напрямку, пролітали повз і врешті вдарялись об скло. Ось чому воно темніло саме з позитивного боку. Варто зазначити, Едісон використовував постійний струм. Якби це був змінний, обидві сторони темніли б однаково. Але саме це спостереження заклало основу для електронної революції і, зрештою, перших цифрових комп'ютерів. У тисяча дев'ятсот четвертому році Джон Амброуз Флемінг запатентував пристрій, дуже схожий на лампу Едісона, але з однією важливою відмінністю. У колбі з'явився другий електрод. Якщо цю пластину зарядити позитивно відносно нитки, електрони прискорюються через проміжок і коло замикається. Але якщо вона трохи негативна, електрони відштовхуються, і струм не тече. Флемінг назвав свій пристрій вулицею з одностороннім рухом для електрики, адже лише один електрод був гарячим, тож електрони могли йти тільки від нього до пластини, але не навпаки. Цей пристрій отримав назву термоелектронний діод. Спочатку його використовували для прийому радіосигналів, але він також міг перетворювати змінний струм на постійний. Вчені швидко зрозуміли, що ефективніше, коли нитка по центру, а пластина аноду в формі циліндра довкола неї. Така геометрія захоплювала більше електронів, що виходили з нитки розжарення, і дозволяла пропускати більший струм.
Ну от, пішло. Один такий діод міг перетворити змінний струм на такий собі горбистий постійний, а вже кілька діодів із конденсатором давали досить рівний постійний струм. І це був прорив, перший справді практичний вакуумний електронний прилад, модель для всіх вакуумних ламп, які панували в електроніці майже півстоліття. На початку тисяча дев'ятсотих головною проблемою в електроніці було підсилення сигналу. Радіо щойно винайшли, але його радіус дії обмежувався тим, що не було надійних пристроїв для підсилення слабких сигналів. Телефонні дзвінки теж працювали максимум на тисячу триста кілометрів, далі сигнал просто зникав. Найпростішу форму підсилення вже створили для телеграфу – реле. У реле є електромагніт, і коли через нього тече струм, він притягує перемикач і вмикає друге коло. Коли струм зникає, перемикач відпускається, і коло знову розмикається. Цей пристрій чудово працював для передачі сигналів азбукою Морзе, крапок і тире. Але оскільки його вихід був двійковим, він не міг підсилювати складні аналогові сигнали, як у телефонії чи радіо. Саме тому величезним проривом став тисяча дев'ятсот шостий рік, коли Лі де Форест взяв діод і додав у лампу ще один електрод. Це вже була не суцільна металева пластина, а металева ґратка, і вона розташовувалась між ниткою, катодом і анодом. Із трьома електродами лампу назвали тріодом. На анод і катод подавалася висока напруга, але кількість електронів, які реально проходили між ними, залежала від напруги на ґратці. Саме так і назвали новий електрод – ґраткою. Якщо ґратка трохи негативно заряджена, вона відштовхує електрони від нитки розжарення, щоб жоден з них не потрапив до анода. Якщо ж вона злегка позитивно заряджена, електрони притягуються, проходять крізь отвори ґратки і летять до анода. Тобто невеличка зміна напруги на ґратці керує потужним струмом між катодом і анодом. Реакція миттєва, отже можна підсилювати навіть високочастотні сигнали. І я уявляю це так. Ви стоїте на краю високої скелі і відкриваєте або закриваєте кран на великій трубі з водою. Вам не потрібно для цього багато зусиль, але цей незначний рух перетворюється на величезний потік води, що падає зі скелі. Вмикаємо цю лампу.
Вона вже розігрівається, бачиш?
Жовтий сигнал – це вхід.
Так, жовтий вхід, фіолетовий вихід. Маємо зміну приблизно на два вольти на вході і п'ять, десять, п'ятнадцять вольт на виході.
Тут ми використовували лише двадцять чотири вольти на аноді. Якби подали більшу напругу, отримали б значно більше підсилення. І люди так і робили.
Саме завдяки цим лампам ми вперше змогли телефонувати на далекі відстані. Перша трансконтинентальна розмова з Нью-Йорка до Сан-Франциско відбулась двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Вау!
Ага, ось вона. Має бути десять вольт.
Ґратку тут розгледіти важко, бо, як і в циліндричному діоді, найкраща конфігурація тріода теж циліндрична. Анод знаходиться ззовні, всередині нього ґратка, а в центрі нитка розжарення, тобто катод. Винахід тріода був надзвичайно важливим. Радіо, телевізори, майже вся електроніка того часу працювала на вакуумних лампах. У вашому домі їх могло бути десятки, аж до шістдесятих і навіть сімдесятих років. Але на цьому революція вакуумних ламп не закінчилась. У своїй дисертації тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Клод Шеннон виявив зв'язок між електричними колами і математичною логікою – булевою алгеброю. Ще всередині тисяча вісімсотих Джордж Буль намагався створити математичну основу для логіки. У його системі істинне твердження позначалось як один, а хибне – як нуль. Він також вів логічні операції як от і, якщо твердження А і Б істинні, то і результат істинний. Шеннон зрозумів, ці логічні операції можна реалізувати в електричних схемах, що існує еквівалентність між математичними твердженнями та електричними схемами, а щоб втілити це на практиці, достатньо лише кількох перемикачів. Того ж року, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, Джордж Стібіц створив перший цифровий калькулятор. Він міг складати два однобітні двійкові числа, тобто тільки нуль або один. Працював калькулятор на основі реле, того ж електромеханічного перемикача з телеграфу. Було два входи: відкритий означав нуль, замкнутий – один. Результат відображався двома лампочками. Якщо нічого не світиться, результат нуль. Якщо світиться лампа «вихід» – це один. А якщо світиться лампа перенесення, значить відповідь два. Схема працювала так: якщо ні перемикач А, ні перемикач Б не замкнутий, то додавання призведе до того, що струм через коло не протікає і нічого не засвітиться. Але якщо замкнути вхід А, струм проходитиме крізь соленоїд, створюючи магнітне поле, яке замикає перемикач всередині нього, і це підключає вихідну лампочку до живлення та відключає лампочку, що знаходиться в ньому. Отже, лампочка на виході засвітиться, а це означає, що відповідь дорівнює один. Те саме буде, якщо активний тільки вхід Б, але якщо замкнені обидва входи А і Б, то струм через соленоїд не протікатиме. Зате струм буде подаватись від батареї, підключеної до А, яка в свою чергу підключена до лампи розжарювання. Отже, лампа переносу засвітиться. Це означає один плюс один дорівнює два.
Саме так почалась цифрова епоха, і ні, це не було щось гламурне. Стібіц зробив цей пристрій зі старих батарейок, лампочок і реле, що валялися під рукою, а вхідні перемикачі він вирізав із бляшанки з-під тютюну. Він зібрав усе за одну ніч просто на кухонному столі. Через це пристрій назвали модель К. Схема, яку він зібрав, сьогодні відома як напівсуматор, але якщо подивитися на неї очима Шеннона, це просто пара логічних вентилів. Вихідна лампа має світитися, коли А або Б замкнені, але не обидва водночас. Це називається виключне або. А лампа переносу має світитися тільки тоді, коли замкнені і А, і Б. Це логічне І. Уся схема – це фізична реалізація логіки Буля, вентилі XOR та AND, виключне або та І. А можна ж створювати й інші логічні елементи – OR, NOR та NAND. І ви запитаєте, і що в цьому особливого? А те, що ви щойно змусили купу електронів рахувати замість вас. Звичайно, це дуже проста математика, але варто лише з'єднати кілька таких напівсуматорів, і можна будувати складніші схеми, які будуть виконувати складніші математичні обчислення. Саме цим і займався Стібіц зі своєю командою. Уже через два роки вони створили модель один, пристрій із понад чотирмастами реле. Він міг додавати два восьмизначні числа за одну десяту секунди. Міг навіть множити восьмизначні числа і працювати з комплексними, хоча на це вже йшло більше часу, до хвилини на одне обчислення.
Коли подаєш напругу на котушку, вона замикає або розмикає контакт. Отут у тебе два операнди. Якщо хочеш додати два числа, скажімо, два – це ось так, а три – ось так. Бачиш?
Так.
один нуль – це два.
Так.
А один один – це вже три. І щоб порахувати, просто тиснеш кнопку «Пуск» ось тут. Отримуємо один нуль один.
Ха-ха, мені подобається цей звук, це неймовірно.
Це магія. Якщо, скажімо, хочеш додати вісім плюс, це буде чотири, вісім плюс вісім, правильно?
Так.
Так, вісім плюс вісім буде шістнадцять. Бачиш, воно саме все скидає.
Ага.
Ось так. вісім плюс вісім дорівнює шістнадцять. У двійковій системі це один нуль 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 нуль. Це, по суті, однобітний арифметичний блок. Жодних логічних функцій, тільки додавання. Тепер уявімо, хочемо зробити п'ять мінус два. Має вийти три. Перемикаємо ось цей тумблер, він вказує, що це віднімання. А віднімання ми робимо через двійкове доповнення. Інвертуємо один із операндів і додаємо одиницю. Запускаємо і бачимо п'ять мінус два дорівнює три. Ось два і один. три. Через те, як ми це робимо, тут у кінці засвічується прапорець переносу. Але якщо ми знаємо, що це віднімання, то знаємо, що цей останній прапорець переносу інакше не має з'явитися.
У наступні десять років вони створили ще шість комп'ютерів на реле, які використовувалися у військових цілях та в Національному консультативному комітеті з аеронавтики Ен Ей Сі Ей, що згодом став НАСА. Але вже на початку тисяча дев'ятсот сорокових стало зрозуміло, механіка реле, фізичне замикання та розмикання перемикачів – це не майбутнє комп'ютерів. Реле працюють повільно і вони ламаються.
Коли маєш справу з механікою, вона зношується. Кожного разу, як реле перемикається, виникає тертя у точці обертання всередині. А контакти постійно замикаються і розмикаються, і з часом вони виходять з ладу.
І усі ці клацання реле робили комп'ютери неймовірно гучними.
Тож у бізнес-середовищі це не працює. Уяви поставити таке в офісі. Це може звести людей з розуму. А... <laughs>
Тож комп'ютерним науковцям був потрібен електронний перемикач, і тут на сцену виходить тріод на вакуумних трубках. Ого! Звісно, він може працювати як підсилювач, якщо подавати на мережу трохи позитивну або негативну напругу. Але він також може працювати як перемикач. Якщо на мережу подати дуже негативну напругу, струм не тече. Якщо подати дуже позитивну, тоді протікає максимальний струм. Тобто тріод можна вмикати і вимикати без жодних рухомих частин. Лише напругою подаєш і вмикаєш або вимикаєш логічно один або нуль. І найкраще в цьому те, що перемикання відбувається миттєво, без шуму, адже ти просто керуєш електронами, які літають у вакуумі. Цей винахід і підняв обчислювальну техніку на новий рівень. Перший у світі електронний програмований комп'ютер називався ENIAC. Він уперше запрацював десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Він займав цілу кімнату, важив тридцять тонн і споживав сто сімдесят п'ять кіловат електроенергії. Через це навіть з'явилися чутки, що кожного разу, коли його вмикали, в місті Філадельфія гасло світло. Але це, звісно, лише чутки, бо насправді ENIAC мав власний електрогенератор, щоб витримати таке навантаження. На відміну від попередників, ENIAC не обмежувався розв'язанням лише одного типу математичних задач. Його можна було запрограмувати, і він був надзвичайно швидким – п'ятсот операцій на секунду. У ті часи слово «комп'ютер» все ще означало людину, яка робила обчислення вручну, тож п'ятсот операцій щосекунди – це було революційно. Гнучкість і потужність ENIAC одразу стали в пригоді при розробці водневої бомби. Розрахунки були настільки складні, що директор Лос-Аламоської лабораторії тоді сказав, без ENIAC отримати хоч якесь рішення було б неможливо.
Смішно мати процесор заввишки метр і завширшки сімдесят сантиметрів, бо можна буквально показати пальцем на конкретні частини процесора.
Ось який вигляд має однобітний комп'ютер на вакуумних трубках.
Відчуваєш, як він гріє?
О, ще й як.
Мені аж спекотно. <laughs>
Стає тепліше.
Ну, сто дев'яносто вакуумних трубок – це тобі не жарти. Ми підрахували, він споживає триста п'ятдесят чотириста ват потужності, щось таке. Це абсурдно. Але вночі виглядає круто, як маленьке місто.
Але були й суттєві недоліки в вакуумних трубках. Катоди завжди потрібно було підігрівати, тому навіть у режимі очікування вони споживали багато енергії. Вони були великими, складно зробити скляну трубку з електродами всередині крихітною. А ще вони були ненадійними. В середньому одна трубка в ЕНІАК виходила з ладу кожні кілька днів. Її треба було знайти і замінити. Найдовше, скільки ЕНІАК працював без поломок, це сто шістнадцять годин. Перші цифрові комп'ютери працювали на покращених лампочках. Саме тому вони були такі великі, енергозатратні і ненадійні. А справжнє диво, яке зробило можливим наше сучасне життя, це те, що хтось зміг зробити все те саме з електронами, але всередині твердого матеріалу – кремнію. Але це вже історія для іншого разу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. І, звісно, задонатити на РУСОРІЗ. Гаразд? За покликанням в описі під відео або за цим ку ар-кодом. Побачимось!